Я вас вітаю у своєму просторі, і сьогодні ми розпочинаємо мою участь у іграшковому бумі. Я розумію, що цей процес не такий швидкий, але що мені вдасться, я буду вам показувати. Буду потрішку просувати кожен процес, який я розпочну. Мій план 5 процесів на цей тиждень. Я, як правило, працюю з понеділка по п'ятницю. Скоріш за все, якщо в мене все буде виходити, то в суботу я під'єднаюсь, підведу підсумки кожного проєкту і <laughs> буду намагатися показувати вам кожен проєкт, який я беру. Ось така у мене буде кольорова гама на цьому проєкті. І якщо вам цікаво, то почнемо з першого проєктику. Наступні проєкти вже будуть завтра. І так, перший проєкт, який я беру в роботу, це ось ця лялечка. Я її розпочала також в іграшковому бумі Оксанки Недошитко. Вона каркасна, вона турецькою мовою майстер-клас у мене. Поки я перекладу, поки це все зроблю, займає в мене час. Вона в'яжеться, ось я зараз відв'язала ручки, зараз зробила переклад ніжок і планую працювати над ними. Дай Бог, щоб я за цей проект відв'язала хоча б дві ніжки. У мене така пряжа, моточка з собою не взяла, тому не розповім, ось поблизу в мене є етикеточка. Я в'яжу ось такої пряжі штрик гарно. Тут в складі 50% бавовни і 41% поліестру, 59% бавовни. Ось так. Ось такі моточечки в мене, це тіло буде. Окрім тіла ще треба буде платтячко. На одяг я ще нічого не підшукувала. Треба саму ляльку вив'язати, перш ніж працювати над одягом її. Тому працюємо над лялечкою і беру в роботу на цей тиждень саме цю ляльку. Що вийде, я чесно вам скажу, я навіть уявлення не маю, тому що це такий цікавий процес, а що він мені вийде з цього.
Друзі, це непланове підключення, тому що я вирішила внести заміну. Я почала в'язати свою іграшку і це все витягую. Розпускати руки поки не буду. Можливо, колись в мене буде бажання, я все ж таки розберуся з цим MK, але не сьогодні. Я відкрила перекладач, він мені дуже давно його перекладає з турецької. Моя турецька, звичайно, нульова. І я розумію, що це дуже-дуже незручно.
Можливо, я в майбутньому просто роздрукую цей майстер-клас і вручну переведу, тому що дуже-дуже погано перекладає і дуже незрозуміло. І це все ж таки річ така складна, тому поки що я відкладаю. І я вирішила замінити цю іграшку маленькою, банальною, тим паче з плюшки. Вона буде білого кольору. Я в минулому році, коли була в Німеччині, таку в'язала і я її подарувала. Тому в мене в наявності немає такої дрібнички, але вона невеличка. І вона може бути як брелочок, може бути просто декоративний виріб. Тому я вирішила повторити цю іграшку. Звичайно, як завжди, я поки що не буду вам розповідати, що це буде. Але це плюшку, яку я купляла в німецькому магазині. Це залишок, і я впевнена, що мені його вистачить, бо того зайчика я в'язала також з залишків. Я проговорилась. <laughs> Ось так, як завжди. Пішла творити і завтра підключусь, покажу, що ж я планую брати в роботу завтра.
Підсумки ж підведу в суботу. Вибачте, будь ласка, можливо, колись так за пару секунд розочарувала. Так, це кольорова гама у мене вівторка. Я давно хочу таку іграшку. Поєднання, звичайно, буде чорне вибиватися, тому що як не крути, але ниточка джинса, вона товстіша. Хоча по метражу і по всьому вони однакові, але за рахунок такої скрутки ниточка джинса, вона трішки товстіша йде. Ось така у мене буде іграшка. Поставте на паузу, напишіть думки, що я з цього планую в'язати. І, чесно кажучи, я маю надію, що ця іграшка буде готова сьогодні. А чи буде вона сьогодні готова, ви дізнаєтесь в суботу. Можливо, я її буду в суботу завершувати, щоб вам показати <laughs> готову роботу. Це все розповім згодом. А хто пам'ятає, я вже говорила, я приймаю участь також ще в одному спільному проєкті «Гачком», де ми в'яжемо іграшки. І цей спільний проєкт «Моя гачкувата родина». В рамках цього спільника і <laughs> спільника Оксанки я буду в'язати іграшку. Тобто я буду в'язати іграшку по майстер-класу Леночки Дранчук. Посилання на майстер-клас на цей Леночки я залишу. Як ви думаєте, що це буде таке яскраве? Напишіть, будь ласка, в інфобоксі, бо ниточка дуже яскрава і вона мене підкорила. Я побачила у Лени спочатку цю іграшку, потім ще у дівчат побачила, вони в'язали в різних кольорах, і я така, а чому ні? Чому не брати традиційний, а не взяти такий неоновий, вирви око і не зв'язати класну іграшку? Також чекаю в коментарях ваші думки, а завтра зустрінемося, я розповім, що ще планую в'язати завтра. Ну що ж, друзі, сьогодні в мене ще один майстер-клас, і це буде віслюк, який схожий на мультяшного до мого Вінні-Пуха колекції. Я колись казала, що я хочу мультяшні іграшки в'язати, і цього віслюка я також розпочну. В'язати буду з Gazzal Baby Cotton.
Мені подобається ця пряжа, для іграшок вона найкраща, як на мене. Я люблю іграшки саме з цієї пряжі в'язати. Чи вистачить мені цієї пряжі, не впевнена. І взагалі там треба трішки рожевого, а у мене такого блідого рожевого взагалі нема. Тому, можливо, я заміню його білим, а можливо, я все-таки піду докуплю рожевий, я ще роздомірковую. Поки що хоча б основу зв'яжу цим кольором, а там видно буде. Я маю сумнів, що іграшка буде готова.
Ну що ж, мої дорогі друзі, сьогодні у мене вже субота, чесно вам скажу, планів на сьогодні ще в мене дуже багато, але це буде в наступному влозі. По секрету скажу, я хочу розпочати 3 процеси, з них один вже розпочатий. На один є розрахунки. Це такий секретик, але про це все в наступному влозі, на наступному тижні. Сьогодні в нас іграшковий бум. Планувала я 3 старти на іграшковий бум і 2 продовження процесу. Один вибув, він ще є, я не розпускала, але не знаю, що буду робити далі. Один, той, що планувала продовжувати, також не розпочала, але розпочала 4 старти і маю 3 готові роботи. Давайте про це детальніше. Але перш ніж ми про це поговоримо, я тут створила, трішки зробила покупок, сходила в наш місцевий магазин і накупила файберу, тому що мій наповнювач вже був там на нулі. За ось такий пакуночок я заплатила 45 гривень. До речі, це я переклала в пакет з нової пошти. І цей пакет, я вже не знаю, скільки йому років, я колись отримала такий, знаєте, дуже класно зафасований від Candy Yarn. Але, чесно кажучи, зараз я пішла, купила за 45 гривень у місцевому магазині. Мені здається, це набагато вигідніше. Хоч і в Candy Yarn, можливо, буде і трішки більше об'єму, але за доставку я заплачу ще стільки, скільки коштує цей наповнювач. Тому я вирішила в місцевому магазині прикупити. Також в місцевому магазині я пішла і докупила оченята. Мені потрібно було для однієї іграшки ось такі маленькі розміром 6 мм. У мене не було в наявності, тому я докупила. А також для другої іграшки. Так, я купила ще одну пару, тому що одну пару я вже використала, одну на запас взяла. А ці добре, що я не взяла на запас. Бачила у Лени, що вони в неї такі клеєві, раз і на пряжу приклеїли. Але нічого в мене такого не працює, мені потрібен клей. Клею у мене вдома, звичайно, немає, тому поки що жабеня буде без клею. А тепер давайте детальніше про іграшки. І в перший <laughs> день, коли мені треба було екстрено робити заміну, я вирішила вив'язати ось це зайченя. Це вже другий раз я в'яжу такі зайченятка по цьому майстер-класу. У мене він був блакитний, тоді він був трішки об'ємніший, бо я в'язала з блакитної пряжі. Я забула назву цієї пряжі, бо це була німецька пряжа, але вона була дуже-дуже схожа по аналогу на Янарт Дольче.
Ось такий у мене вийшов зайчик з німецької пряжі. Я говорила про цю заміну вам. Правда, можна було сюди взяти оченята поменші, вже не буду заміняти, хай буде такий лупатий заєць. Але мені подобається. Що скажете ви стосовно цього зайченята? Ось такий милий брелочок вийшов у мене. Той у мене бистренько ушов, його вже немає. Наступний. А іграшка, яку я розпочала, це ось ця бджілка. Я дуже хотіла собі бджілку зв'язати. Заради бджілки я й купувала оченята. Ось такі в мене крильця вийшли. Хвостик я дов'язувала, тому що на картинці мав би бути жало, точніше, не хвостик, але я дов'язувала. І на картинці крильця були з фетру зроблені, але в описі були, як в'язати крильця. Це англомовний майстер-клас. До речі, є на цей майстер-клас і не тільки текстовий, а й відеоопис. Я зайшла до майстриня по відеоопису, в'язала велику бджілку, я не знаю, з якої пряжі. Я не сильно вникала в переклад, мене цікавило сама процес, і я хотіла б зрозуміти, може в неї там у відео є про це жало, але про жало також нічого не було, як і в описі, то я вже тут самостійно імпровізувала, як кажуть, ще одна друга іграшка. І третя іграшку, яку я розпочала, це ось це жабеня, на яке в мене немає оченят, і воно поки без оченят буде в мене. Я можу вважати сміливо готовою іграшкою. Почекайте, я не той стороною вам показую його. Ось воно як має бути, і тут має бути чорні оченята. Я спочатку хотіла вишити, але думаю, або треба брати тоненьку ниточку, і, чесно кажучи, дуже складнувато. Тому ось це жабенятко в мене таке от воно вийшло маленьке. <laughs> Мені дуже сподобалось, мені воно дуже подобається. Все рівно я дороблю оченята і знайду собі цю штучку, і буде вона у мене на сумці влітку. Я думаю, так є. Так, і ще одну іграшку, яку я розпочала. Відв'язана тільки ось ця частинка, на більше у мене не вистачило часу. Це ослик. Тут уже піде на збавляння, це тіло, і ослик має десь бути ось такого розміру, тобто не дуже великий. Там треба блідорожевий, а я вирішила замінити на яскраво-рожевий. На ось цей рожевий колір додам, мені здається, він дуже класно буде поєднуватись, і в мене буде просто рожевий яскравий віслюк. До речі, треба ще білий витягти, бо там треба для мордочки біле. Обов'язково буду дов'язувати цього віслюка і в наступних вам влогах покажу. І, звичайно ж, візьму свого пумбу в роботу і буду його дов'язувати. Ох, щось кіт уже там робить, що, мабуть, ялинку допомагає розбирати. Ви вже розібрали свою ялинку? Ми тільки починаємо. Але в нас не було на це просто раніше часу. Ось так, друзі, на цьому я завершую свій влог. Дякую, що були зі мною. І приходьте на наступний влог, там дуже буде багато цікавих і інтересних в'язанечка. Він, як завжди, традиційно вийде наступної неділі. Всім па-па!